Ще запитання?
У мене є питання. Валерій Петрович, ви знаєте, всі ми знаємо, що і кажуть, що і науковці, що якщо кукуруза, то вона виснажує, соняшник виснажує. А якщо кукуруза по кукурузі сіється, я це бачу ось сплошь і рядом.
Значить, дивіться, це все з точки зору, от знаєте, от сказали і от так, да? На сьогоднішній день сучасні технології дозволяють нівелювати вплив, і особливо, от, що касається кукурудзи, це монокультура, її можна, от у нас є відомий герой соціалістичної праці Яковишин Леонід Григорович, який є піонером нашої області стосовно вирощування кукурудзи. В його кукурудза взагалі практично монокультура, і він десятки років сіє на площах кукурудзу. Ну, і врожайність не падає, витримується і е, є нормально. Питання технологічності. На сьогоднішній день є нове покоління мінеральних добрив, які дозволяють нівелювати вплив і компенсувати, скажімо так, біобаланс е, е, на землі. Тому, безумовно, соняшник, да, там треба сівооборот, але його можна сіяти там, раз на три, на п'ять років чередувати, в залежності від влажності землі. Тому головне технологічність, і не можна ставити клеймо. Оце погано там сіяти ріпак і кукурудзу. Головне соблюдати, ну, соблюдати технологію цих питань.